Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
Все Писання вказує нам на те, що Бог здатен забезпечувати. Немає значення, яку потребу ми маємо, Бог здатен дати нам, щоб ми не мали браку. І Бог любить забезпечувати, але чи досить ми мудрі, щоб шукати Його забезпечення й приймати Його, хоч би з якого джерела воно приходило? Розумієте, багато людей не мудрі, бо мають забобони. Можливо, вони расисти, в них мають у певних сферах пиху, й вони не упокорюються, щоб зрозуміти, що багато способів, якими Бог дає забезпечення, спрямовані на те, щоб люди припинили сподіватися на себе, а почали залежати від Нього. І це безсумнівно дійсне твердження щодо того, що ми бачимо в нашому сьогоднішньому вивченні. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною книгу Даниїла, 5 розділ. Книга Даниїла, 5 розділ. На минулому занятті ми побачили, як група чоловіків та жінок під керівництвом вавилонського царя Валтасара хвалили богів золотих і срібних, і мідних, і залізних, і дерев'яних, і кам'яних, замість віддати поклоніння Ізраїлевому Богові. Ми побачили, що був прояв з небес, з'явилися пальці руки й написали на стіні. Цар та всі решта здивувалися. Він був вражений цією подією. І цар наказав привести чаклунів, і халдеїв, і магів, і мудреців цієї Вавилонської імперії. І знов-таки, як часто й бувало, вони не змогли роз'яснити, що це все означало. Вони не змогли зрозуміти написаного й не змогли дати йому пояснення. Отже, останнім засобом, про що ми сказали, був той факт, що ввійшла цариця. І ми засвоїли дуже важливу біблійну істину, що дружини дані для того, щоб бути помічницями, щоб чоловік зміг виконати Боже покликання в своєму житті.
І чудово бачити, як чоловік та жінка, які з'єдналися в шлюбному заповіті, обоє використовуються для Божої слави. Отже, входить цариця. Вона каже: нехай не бентежить тебе той факт, що ці вавилонські мудреці не змогли виконати твою вимогу, бо є в твоєму царстві чоловік, у якому чудовий дух, дух святого Бога. Його ім'я Даниїл. Він з бранців, приведених з Юдеї, і він може прочитати написане й пояснити його. Цар Валтасар почув це, й Даниїла привели до нього. Продовжимо наше вивчення в 16-му вірші й побачимо, що сталося. Даниїл 5:16. А я чув про тебе, що ти можеш розв'язувати невідоме і розплутувати вузли. Тож тепер, якщо можеш прочитати це писання і розповісти мені його розв'язку, то зодягнеш пурпуру, а золотий ланцюг на твою шию, і ти будеш панувати третім у царстві. Отже, ось що пропонується Даниїлові. Видатна позиція та престижний одяг, який вказує на унікальність людини в цьому царстві. І зверніть увагу на відповідь Даниїла. Я маю на увазі, він відповідає з відвагою і показує незацікавленість у речах цього світу. Подивіться наступний 17-й вірш. Тоді Даниїл відповів та й сказав перед царем: «Твої дари нехай будуть тобі, а дарунки свої давай іншим. Це писання я прочитаю цареві і розповім тобі його розв'язку». Отже, Даниїл зробить те, про що його просять, але він нічого за це не хоче. Чому? Що ж, тут принцип. Даниїла не цікавить, що він може одержати від цього світу. Він знає, що мати престиж та почесті в людських царствах не має тривалого значення. Йому не потрібен цей царський одяг. Він не хоче дорогого ланцюга на шию, його не цікавить позиція влади під проводом поганського царя. Тому він каже: «Твої дари нехай будуть тобі, а дарунки свої давай іншим». Це писання я прочитаю цареві. І ось що знає Даниїл. Він знає, що цей надпис від Бога. Він знає, що це об'явлення. Отже, Даниїл, будучи вірним Божим слугою, Хоче оголосити цареві Боже об'явлення. Й тому каже в 18-му вірші: Ти, царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство, і велич, і славу та пишноту. Даниїл хоче, щоб цар знав: ти в цій позиції, бо її дав твоєму батькові Бог. Не боги золоті, срібні, мідні, залізні, дерев'яні та кам'яні, а Бог Ізраїля. 19-й вірш. А через велич, яку він дав був йому, всі народи, племена та язики тремтіли та лякалися перед ним. Отже, він був звеличений так, що всі народи визнавали його велич. 19-й вірш, друга половина. Бо кого він хотів, забивав, а кого хотів, лишав при житті. І кого хотів, підіймав, а кого хотів, понижував. Отже, тут сказано, що Навуходоносор мав усю цю силу, всю цю владу, і це дуже важливо. Але що він зробив із цією владою? Що він зробив з Божим забезпеченням у своєму житті? Ось у чому питання. 20-й вірш. А коли загородилося його серце, а дух його ще більше запишнів, Навуходоносор використовував цю честь, це забезпечення не для Божих цілей, а, як сказано в вашій Біблії, для зухвалості, зла, тобто проти Бога, проти Божих справ. Він був скинений з трону свого царства, і його слава була взята від нього. Повернімося до того, що сталося. Згадайте контекст. П'ятий розділ ми почали минулого тижня, і ми дещо побачили. Ми побачили, що це почалося відразу після того, як Навуходоносор зробив твердження: Бог понижує гордих. Але Валтасар, його син, це послання не засвоїв. І ось різниця. Люди кажуть: ну знаєте, це несправедливо, адже Навуходоносорові був даний другий шанс. Дозвольте мені сказати, справа не в другому та третьому шансах. Вони – результат Божої милості. А Бог не зобов'язаний бути милостивим однаковим чином до всіх людей.
Він справедливий. Ми бачимо, що Навуходоносор одержав милість від Бога, і намір був, щоб люди навчалися на його прикладі, на прикладі того, що Бог зробив у його житті, через його життя, Божий суд та відновлення, яке настало за ним. Ця людина, Валтасар, усе це бачив. Він був приймачем того самого об'явлення, одначе збунтувався проти нього. Про це Даниїл і хоче йому нагадати. Отже, він каже: а коли загородилося його серце, а дух його ще більше запишнів, він був скинений з трону свого царства, і його слава була взята від нього. 21 вірш. І він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце його було зрівнянне зо звіриним, а пробування його було з дикими ослами. Годували його травою, як волів, а небесною росою зрошувалося тіло його. Аж поки, що? Аж поки він не пізнав, що в людському царстві панує Всевишній Бог, і він ставить над ним того, кого хоче. Отже, Бог суверенний владика. І ось уже ймовірно втретє, вчетверте, вп'яте ця істина відкривається в нашому вивченні 4 та 5 розділу. І текст має на увазі, що ця людина, Валтасар, був присутній при всіх цих подіях, був їхнім свідком, але не відгукнувся на Боже свідчення. Ось і нам треба спитати в себе, а що роблю я? Я відгукуюся на Боже свідчення. Я той, хто навчається того, чого Бог навчає мене, і застосовую це в своєму житті. Чи я забуваю і знову повертаюся до іншого способу життя? Ось про що нам необхідно питати в себе. А якщо ми не відповідаємо ствердно, якщо ми не застосовуємо всі ці речі на практиці, не навчаємося з Божого об'явлення, то можемо очікувати того, про що сказано далі. Чому я це кажу? Подивіться 22-й вірш. А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. Саме те, про що ми й казали. Валтасар був свідком. Він усе це знав, але це не принесло в його життя ніякої різниці. Не привело його до покори. 23-й вірш.
І ти піднісся понад небесного Господа. І ось знову зміна. Починається з царя. Спочатку сказано «Небесний Бог», потім «Небесний цар». І далі використане ще сильніше слово «Господь небес». Що ти зробив? І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе. А ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино. І ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають, а Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги твої, ти не прославляв. Дуже мудре твердження. Люди вклоняються, підкоряються впливу речей, які насправді ніякої влади не мають. Дуже часто ці речі всього лише неправильні враження. Люди додержуються неправильного Бога, додержуючись неправильного письма у всіяких релігіях. І вони схиляються, вклоняються речам і роблять справи, які не мають у собі ніякої істини. І ось час змінитися, час покаятися. З якоїсь причини ми одержуємо багато листів від мусульман. І в одному з таких листів мені було поставлене запитання: «А ви любите мусульман?» Я відповів і сказав: «Так, люблю. Нам заповідано любити всіх людей і бути готовими покласти за інших своє життя. Добра людина, можливо, й покладе своє життя за друга. Але той, хто під владою Бога, готовий віддати життя за іншого, щоб той прожив трохи довше й міг прийти до віри в Месію. Отже, ми не проти людей, а проти того, щоб люди дотримувалися неправильних вчень. І ось тут ми маємо твердження Даниїла. Він каже Валтасарові: «Ти маєш хибне поклоніння, ти вклоняєшся ідолам, які нічого не можуть зробити для тебе, а не віддаєш хвалу тому, в чиїй руці твій подих». 24-й вірш. Що сталося далі? Того часу від нього посланий зарис руки, і написане оце писання. 25-й вірш. А оце писання, що написане: «Мене, мене, текел упарсін». Отже, Даниїл, щоб показати, що він точно знав, що це означає, зміг вимовити ці літери, чого вавилонські чарівники, маги, халдеї та мудреці зробити не змогли.
Отже, Даниїл каже: а оце писання, що написане пальцями руки, яка з'явилася, мене, мене, текел упарсін. Він не лише міг прочитати написане й розумів цю мову, але також 26-й вірш зміг дати тлумачення. І ось яке значення цих слів. Ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог. Це стосується арамейської та єврейської мов. Слово «мене» від єврейської «мена», що означає призначити. Отже, порахував Бог царство твоє і покінчив його. Його царство завершилося, добігло кінця. Далі слово «текел». Він був зважений на вазі. Ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Бог сказав: царство твоє добігло кінця, й ти знайдений дуже легким переді мною. І далі слово «переса», що означає поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Бог каже тут щось дуже важливе, і мова про те, що настає зміна. Я зупинюся на цьому. Повернімося назад і згадаємо Навуходоносора, Валтасарового батька. В його житті теж була зміна. Пам'ятаєте, як він 7 років був вигнаний від людей? Але тут інакше. Про Навуходоносора було пророцтво, що його царство через 7 років буде повернене йому. Але тут ми бачимо, уважно подивіться текст. Тут сказано, що Валтасарове царство відновлене не буде, а буде віддане іншим. 28-й вірш. Воно буде віддане мідянам та персам. Виникне нова імперія. 29-й вірш. Тоді наказав Валтасар, і надягли на Даниїла аргаман, пурпуру, а золото ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. То що ми тут бачимо? Ми бачимо результат. Бачимо, що ця людина Валтасар стримав своє слово. Він знав, і ось ключовий момент. Усередині себе Валтасар знав, що те, чого Даниїл його навчав, Та що відкрив йому про написане, було правдою. Чому? Бо він насправді все це бачив у житті свого батька. Навуходоносор був піднесений так велично, що його царство було великим, квітучим, багатим, але в одну мить було забране від нього. І так само в одну мить було йому повернене. Валтасар пам'ятав, як його батько привселюдно сказав перед усім царством, що є один Бог, Всевишній Бог, який підвищує кого хоче і понижує кого хоче. Його батько сказав, що мудрий відгук на цього Бога – віддавати йому хвалу, шанувати, славити його, служити йому. І всі шляхи його справедливі та й по всьому праведні. А Валтасар знав, але він цього не проявляв. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Знов-таки, запитання – це не нове, і ставив я його неодноразово. Те, що Бог відкрив вам, ви вірно виконуєте це? Якщо так, тоді побачите, що в вашому житті відбувається зміна. Ви побачите, як досягаєте духовної зрілості. Якщо ж ви не мудрі і відкидаєте Боже об'явлення, знаєте, що буде. Ви виявите, що цей принцип уже встановлений у світі. Коли ми повстаємо проти Божого об'явлення, наше серце черствіє і стає несприйнятливим до об'явлення Бога. І тому, коли прийде наступне об'явлення, відгукнутися нам буде складніше. І ми починаємо йти донизу, донизу, замість підійматися вгору. А чому я кажу це так? Бо Павло каже нам, що він називає покликанням Месії найвищим званням. Але відкидаючи, ми рухаємося донизу. І це принесе кінець, а вгору це пов'язано з майбутнім. Вгору це пов'язано з досвідом царства, а вниз це пов'язано з судом. І з наставанням кінця, і це виходить із тексту, бо жоден грішник, подивіться, ми не знаходимо, щоб грішник, а Даниїлові дана пурпура, а золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього.
що він буде третім пануючим у царстві. Зверніть увагу на те, що відбувається. Подивіться 30-й вірш. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський. І ось що тут важливо: кінець тієї імперії. І я хочу підкреслити щось важливе: кінець можливості. Коли ви повстаєте проти Божих шляхів, які Бог вам відкрив, це принесе кінець. Кінець для вас. Валтасар переконався в цьому дуже жорстоким чином. Подивімося ще один вірш, останній вірш 5 розділу. В англійському перекладі це перший вірш 6 розділу. Але в єврейському тексті ми прочитаємо ці вірші разом. З'являється новий цар, з'являється нова імперія. І Дар'явеш, багато хто з вас називає його Дарієм. Але буквально Дар'явеш мідянин прийняв царство, будучи 62 років. І ви подумайте, це старий вік для початку царювання. Про що це каже? Це каже про те, що це зріла людина. Він пройшов багато чого в житті і чимало навчився. І ось тепер він поставлений на позицію керівника. І ось що важливо розуміти, що виникла нова імперія, а перед цим була імперія халдеїв. Ось що каже письмо. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський. Халдеї – це інше слово для позначення вавилонян. Це синонімічні слова, синоніми. Отже, кінець однієї імперії і початок імперії мідян, а пізніше вона стала Перською імперією. А чому це так важливо? Це важливо, бо ця імперія буде значно іншою за характером. Імперія мідян та персів. Наприклад, цар Ахашверош у книзі Естери. Бували й часи, коли в цій імперії переслідували єврейський народ. Але ось ключовий момент. Бували часи в імперії мідян та персів, коли справи йшли дуже добре. Наприклад, ми пізніше порозмовляємо про Кореша, тобто Кіра, про те, як він був використаний Богом для того, щоб знову повернути народ з вигнання до Юдеї.
Тут письмо каже про перехідний період для євреїв у вигнанні. І ось що звертає на себе увагу. Імперія халдеїв добігла кінця. Вавилоняни зійшли зі сцени. А хто залишився? Даниїл. Він пройшов через перехідний період. І ось що важливо, Даниїл став дуже впливовою людиною і в новій імперії. Такого ні з ким іншим ми не бачимо. Ми не бачимо, щоб керівники, панство, сатрапи, люди, які мали владу, вавилонські мудреці, ми не бачимо, щоб вони перейшли до цієї нової імперії. Ні, з ними покінчено. Але Даниїл пройшов крізь ці часи. І що це показує? Суверенність Бога. У Бога все під контролем. Бог використовує Даниїла. Чому? А що нам сказано про Даниїла? Що він з полонених синів Юди. Даниїл – частина народу, на якому Божа рука з метою принесення благословіння. І ось Бог, про це багато людей забувають. Бог послав туди Даниїла, щоб він поблагословив вавилонян об'явленням. Але вони в остаточному підсумку відкинули його. Тоді Бог призначив Даниїлові поблагословити мідян та персів. Чому? Бог використовує Ізраїль для цього. І саме тому ми бачимо, що відбувається в світі. Ми бачимо зростання антисемізму. Ми бачимо, як антиізраїлізм привселюдно наростає серед багатьох політичних лідерів міст та незалежних націй, і серед таких груп, як ООН та Європейський Союз. А чому так? Що ж, Бог веде все до завершення. Він приводить до завершення цей світ, щоб установити своє царство. А який ключ до цього? Ізраїль. Люди цьому не вірять. Навіть і багато хто в церкві не вірить. Але це твердження – факт. В останні часи Бог використовує Ізраїль могутнім чином. І в цьому процесі погани прийдуть до віри, і потім буде встановлене Боже Царство. Оскільки цей світ у темряві, на що вказує Писання? Валтасар був убитий вночі. Чому?
Нічний час, чосек, темрява, він не мав Божого об'явлення. А коли ви не маєте Божого об'явлення, що буде? Ви будете проти всього Божого, проти Його забезпечення, проти того, що Він хоче забезпечити вам, як благословіння. Розумієте, люди не хочуть Божого царства, їм подобається темрява, їм подобається цей світ. Вони не хочуть праведних змін, які Бог хоче впровадити в цьому світі. Отже, запитання, де ми опинимося, що стосується переходу. Ми виявимося вірними чи відкидатимемо, відкидатимемо і відкидатимемо об'явлення і виявимося відрізаними, як Валтасар. Він знав істину, але не схотів відгукнутися на неї в слухняності. Знов-таки, рішення необхідно приймати щодня. На цьому я й закінчу. До зустрічі наступного тижня.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлю!